Сьогодні 31 травня, середа. Господи, просвіти моє серце, даруй мені добре розуміння Твого святого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь своїм учням: «Усе, що Отець має, моє. Тому я сказав вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви мене не будете бачити більше. І знову трохи, і мене побачите, бо я йду до Отця». Тоді деякі з його учнів заговорили один до одного: «Що значить те, що він говорить? Ще трохи, і ви мене не будете бачити, і знову трохи, і мене побачите. І я йду до Отця». Казали отже, що значить те трохи, про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати. Ісус же, знаючи, що вони хочуть його спитати, мовив до них: «Питаєте один одного, що я хотів сказати словами: ще трохи, і ви мене не будете бачити, і знову трохи, і мене побачите? Істину, істину кажу вам, ви голоситимете й ридатимете, а світ радітиме. Ви журитиметеся, але журба ваша стане радістю. Жінка у болях, коли родить, бо вибила її година. Коли ж родиться дитятко, з радощів, що на світ людина народилась, не пам'ятає більше своєї муки. Та й ви тепер у журбі. Але й вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, і ніхто ваших радощів від вас не відійме. Того дня ви не будете мене питати нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не просили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам.
Остання пасхальна вечеря Ісуса зі своїми учнями. Христос говорить речі, які апостолам важко збагнути. Ще трохи, і ви мене не будете бачити більше, і знову трохи, і мене побачите. Природньо, що ті починають питати Ісуса і один одного, що б це все значило. Та, здається, в їхніх питаннях є й дещо більше, ніж просто бажання вияснити не дуже зрозуміле речення. Під час обряду юдейської пасхальної вечері належить ставити питання. Це мають робити діти, а якщо їх немає, то наймолодша людина за столом. Якщо ж якась людина під час Пасхи є сама, то й має ставити сама собі питання і сама на них відповідати. Які це питання? Чому ця ніч інакша від інших ночей? Чому ми їмо прісний хліб? Чому ми їмо гірке зілля? Відповідаючи на ці питання, господар столу розповідає про великі Божі діла, який звільнив свій народ від єгипетського рабства. Отак і під час Тайної вечері Ісус пояснює учням те, що відбувається, про нову Пасху і Новий Завіт.
Пасха означає перехід. В сьогоднішньому тексті Ісус говорить про свій відхід з цього світу через смерть на хресті та про жаль і смуток учнів з цього приводу, а ще про Воскресіння, про радість свого повернення, яка прожене сльози і біль, і яку вже ніхто в них не зможе відняти. А які почуття маю я, коли чую чи кажу «Христос воскрес»?
Сказав Господь своїм учням: «Усе, що Отець має, моє. Тому я сказав вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви мене не будете бачити більше. І знову трохи, і мене побачите, бо я йду до Отця». Тоді деякі з його учнів заговорили один до одного: «Що значить те, що він говорить? Ще трохи, і ви мене не будете бачити, і знову трохи, і мене побачите. І я йду до Отця». Казали отже, що значить те трохи, про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати. Ісус же, знаючи, що вони хочуть його спитати, мовив до них: «Питаєте один одного, що я хотів сказати словами, ще трохи і ви мене не будете бачити, і знову трохи і мене побачите? Істину, істину кажу вам, ви голоситимете й ридатимете, а світ радітиме. Ви журитиметеся, але журба ваша стане радістю. Жінка у болях, коли родить, бо вибила її година. Коли ж родиться дитятко, з радощів, що на світ людина народилась, не пам'ятає більше своєї муки. Та й ви тепер у журбі. Але й вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, і ніхто ваших радощів від вас не відійме.
Того дня ви не будете мене питати нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не просили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам.
Господи Ісусе Христе, даруй мені досвід слави Твого Воскресіння, який перемінює будь-яку журбу на радість. Подай, Господи.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.